Я взагалі сюди прийшла. Що я їй скажу? Я не знаю, з чого почати.
Вітаю! Я Марина. Дуже приємно вас бачити.
Вона дуже напружена, пальці побіліли від того, як вона стискає сумку.
Доброго дня. Я Віра.
Я виглядаю жалюгідно.
Віро, вам не обов'язково сьогодні все розповідати. Ми можемо рухатися з вами у вашому темпі.
Я дуже довго вагалася, чи взагалі мені йти до психотерапевта. Мені соромно, і я не знаю, з чого почати. Може, вона подумає, що я сама це допустила.
Не заповнювати паузу, дати їй простір, їй потрібно відчути, що її тиша теж прийнятна.
Е, У мене проблеми в стосунках.
Я ще не готова говорити все. Я навіть собі боюся зізнатися, що
Я взагалі не пам'ятаю, що таке нормальне життя.
Ви знаєте, Віро, ви дуже хоробра. І якщо ви захочете, ми можемо разом прийти до вашого спокою.
Ніколи не применшувати її сили. Вона прийшла сюди сама.